Я завжди займався музикою професійно, в мене вища музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав у мене контракти. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Напущі це не заробиш гроші. У мене завжди був свій бізнес. Чи студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив в Форбс. Хоча це починалося як ігрушка. Бо я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток онлайн. Але як почалась війна, я отримав під Харковом 5 польових поранень, коли людей евакуював. То лікарі, що там ходити не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків, Люди по всьому світу молились. Ну я не знаю, це реально з розряда чудо. Вони переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто, поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Рятували я потім опинивсь Німеччини. З коли просто почули, що оперний співак... Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну та офіційно ще і оперний оперним співаком. показався. це. Розлетілось по всім BBC, CNN, RIA, RTV, я не знаю, всі газети, Форб The New York Times, Times, Я не знаю. Ну це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. Написать Сергій Іванчук там на тебе, і ви там побачите два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в TikTok тебе бачимо, щоб ви розуміли про силу соцмереж. В... Сама велика репутаційна преса, я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили, не, не справляється з рівнем впізнаваності як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці і в Європарламенті. Тобто і дипломатичні місії, і перемовини. Плюс я є і в гайському суді. теж, я от про це все розхожу. Розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. Ну публічна, медійна якась там особистість. Да? Робля це все за свої кошти. Ніхто мене не фінансує, слава богу, у мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, не їжу, не проживання. Фільм про мене зняти є «Soldiers of Савсонко. Збройні пісні можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Юзі. На червоній доріжці ось ми були разом з Коротше, Дуже-дуже зрозуміли багато такого всього, я його не дуже люблю. Бо це все пиль. Це все пиль. А по факту що? От цікаво, що по факту. І от Ми сьогодні вам розкажемо, як по факту ми можемо заробляти. Взагалі, щоб ви розуміли, ці всі казалось би, ну я на обложці тайм, я людина року за версією журнала Тайм. Ну, люди взагалі мечтають туди потрапити. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, а, скористалися цим всім, перемололи і просто ну забули. Тобто воно так несе це, несе. поняли, вас взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує він по поводу і так далі. Все це.